Хочете оновити постільні аксесуари, але ціни кусаються. Тоді саме для вас ми повертаємо комплект солодкі мрії за цінами минулого року. Зручні подушки та теплі пишні ковдри усього від 499 гривень. У магазині лише за дві подушки вигіддасте більше тисячі гривень. А ми пропонуємо вам повний набір постільних речей за дуже вигідною ціною. Комплект солодкі мрії це справжня знахідка для кожної господині. М'які і пружні подушки відмінно тримають форму, а тепла ковдра чудово зігріває. Комплект за лічені секунди перетворить ваш звичайний диван на зручне ліжко. Увага! Ви самі можете регулювати щільність подушки. Для цього у ній передбачена блискавка, а сам комплект можна прати в машинці на стандартних режимах. Солодкі мрії це повний набір постільних речей для комфортного відпочинку і оновлення інтер'єру. Досить спати на старих подушках, досить вкриватися старою ковдрою. Замовляйте комплект солодкі мрії за цінами минулого року усього від 499 гривень. Телефонуйте!